Застигли береги круті, у хутра білі повдягались, замети вже серед ріки так непомітно підікрались, на вербах гілля посивіло, морозом в променях блищить, і очерет хрумкий над ставом стіною білою стоїть, та сонце ясне привітає, принесе нам свої дари, коштовні камні розкидає, заграють різні кольори. А схоче, заховається у хмари, і вітер загуляє у хащах, з ним затанцює хуртовина, завиє нудно по усіх кутках. Та раптом навкруги все стихне, лопатий сніг з небес впаде, вікна засвітяться в оселях, і вечір тишу приведе. Вам на добраніч, люди Божі, хай відпочине душа з тілом, бо вранці новий день настане, щоб знов зайнятись добрим ділом.